Свята земля, мати земля, земля України є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Земля – національна святиня українців. сімдесят відсотків чорноземів планети знаходяться в Україні. Українці – найдавніша хліборобська нація світу. Сира земля мати – персоніфікований образ землі в слов'янській міфології. Земля вважалася матір'ю всіх живих істот і рослин, осередком родючості. Вважається, що грім будить її весною. Сира земля мати просинається, молодіє, прикрашає себе квітами і зеленню, поширює життя, силу і молодість. Образ землі матері сягає глибокої давнини, щонайменше до праіндоєвропейської епохи. Про це свідчать численні паралелі даного персонажу в міфологіях індоєвропейських народів: Деметра в грецькій, Анаїта в іранській, Жеміна в литовській та інші. Із землі, глини, праху, згідно з Біблією, апокрифами і народними легендами, створено тіло людини. Душа її після смерті потрапляє в верхній світ, а тіло – в землю. У білорусів є повір'я, що душа остаточно розлучається з тілом тоді, коли на труду падає перша жменя землі. Земля за слов'янською традицією є символом материнства і жіночого начала. Беручи в себе насіння, земля вагітніє і дає новий урожай. Вона загальна мати і годувальниця, живить живих, а мертвих до себе приймає. У фольклорних текстах і фразеології вираз «сира земля мати» чи «сира мати земля» означає насамперед землю, запліднену небесною вологою. Відповідно, пересохла, безплідна земля порівнювалася із вдовою. Для народної традиції характерні повір'я про те, що земля закривається в дні бабиного літа і справляє свої іменини, а відкривається на Благовіщення. Іменини сирої землі матері відмічали на Симона Зелота двадцять третього травня.
В Духів день, п'ятдесят перший день після Великодня, або у понеділок, що слідує за недільним днем Святої Трійці та П'ятидесятниці, і на Успіння, обжинки двадцять восьмого серпня. У такі дні по відношенню до землі дотримувалися численні заборони. Не можна було копати, орати, боронувати, забивати кілки, бити по землі. У міру поширення християнства в народній свідомості виник паралелізм образу землі матері з образом Богородиці. Так, в селянському побуті дев'ятнадцятого століття образ землі як землі-годувальниці, землі, що народжує, що плодоносить, прирівнювався, а іноді і ототожнювався з образом Богородиці. Так само земля зв'язувалася з образом Параскеви П'ятниці. Народні прислів'я кажуть: хто не шанував землю мати, тому вона на труну не пухом, а тяжким каменем ляже. Хто в далеку дорогу збирається, має взяти жменю землі у хустинку, щоб повернутись додому у рідні краї. Рідна земля силу поверне і кров зупинить, життя збереже в тяжкому бою. Тому вузлик із землею завжди був при воїнах, які захищали землю від ворогів. Стародавні мудреці казали: чим захворів, тим і лікуйся, маючи на увазі і саму землю, глину, рослини, що виросли в місцевості, де людина народилась і зростала.